Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні відповідаю на запитання своїх глядачів і слухачів. Я там писав про ну, неминучий закономірний колапс інфраструктури Московії. А мене запитують, а чому ж у нас немає, наприклад, ну, в крайньому разі, масового характеру не набрали такі явища, які характерні зараз для Московії, коли там цілі міста залишаються без тепла, що в нас такого не було навіть минулої зими, коли московити андрофаги нас цілеспрямовано намагалися заморозити, так, розбиваючи нашу інфраструктуру енергетичну. Ну, цілком справедливо люди кажуть, у нас ця інфраструктура, як і московитів андрофагів, дісталася нам ну, в спадок від совка. Так, вона вже 100 разів спрацьована, її вже треба було 100 разів замінити. Ну, у нас та ж сама причина, що в Московії злочинна влада вигодувала велику кількість олігархів, які купують собі там за кордоном за 200 мільйонів доларів, уявляєте собі, вілли. Так, в Португалії, в Іспанії, в Франції, в Великій Британії, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки. Це мільярди і мільярди доларів. Та за ці гроші всю нашу країну можна було покрити шаром золота. Я вже не кажу про те, що можна було замінити всі ті прогнилі труби, так, які латають постійно. Ту дорогу, яку латають теж латками вони покриті, як ото нещасний, так, обідраний, в минулі ще дореволюційні часи показували людей обідраних, де латка на латці на них. От і в нас така, це дорога та сама, це одяг, це інфраструктура і так далі, і тому подібне. Так от, мене ж запитують, так чому ж так? У нас не має бути краще. Має бути. Чому? Тому що є об'єктивні підстави, об'єктивні умови.
які полягають у тому, що в нас інакший клімат, ніж у Московії. Ну, я буду наводити вам приклади, щоб не бути голослівним, щоб мене не звинувачували деякі там ботяри, кажучи науково, про те, що я тільки на словах, кажучи науково, так, на вербальному рівні розповідаю. А я це спеціально роблю, тому що слово – це величезна сила. Так. Так ось, дивіться, я вам навожу середні температури найхолоднішого місяця в Україні і в Московії. Київ – мінус 3,5 градуси. Так, Ужгород – мінус 1,2 градуси. Одеса – мінус 0,5, тобто пів градуса мінус. Оце, ну, той діапазон: Київ – північ, Одеса – південь, Ужгород – захід крайній. Оце те ще, нагадую ще раз, Київ мінус 3,5, Одеса мінус 0,5 градуси, всього пів градуса мінус, Ужгород мінус 1,2. Тепер пройдемось по Московії. Москва мінус 6,6, Уфа мінус 11,3, Самара мінус 9 градусів, Омск мінус 16,3 градуси. Далі на схід і північний схід, і північ я йти не буду, щоб вас не лякати. Так. Так уявляєте собі, які витрати мають бути, який тиск повинен бути в тих трубах. І все останнє для того, щоб обігріти населення при їхній температурі. Ну, наприклад, у Москві вона удвічі нижча, ніж в Києві. Так. У Омську вона, ну, не знаю, у 33 з гаком рази нижча, ніж в Одесі. Ну, Ужгород, ну, в 9 разів тепліший місяць найхолодніший, ніж, ах, Самара, городок, беспокойная я. Так, ну от, оце ж Самара. Так, і це ще ж не найпівнічніше. Я ще ж кажу, що я вас вирішив сьогодні не лякати.
Температурами середніми у такому розчудовому місті, як Якутськ, ну навіть Владивосток, так, який на широті Сочей знаходиться, так. Але в зимовий період там дме з Сибіру, і температури бувають за 40 градусів мінус. Отже, ось я вам пояснюю причину. Тобто їм на утримання оцього всього господарства, всієї цієї інфраструктури потрібно, ну, скажімо так, ну, примітивно, як я порахував, наприклад, ніж у Омську у 33 рази <laughs> більше, ніж в Одесі витрачати. Ну, а грошики ж то тютю, грошики ж то йдуть на війну, і їх іде все більше і більше, кількість мобілізованих все більше і більше, кількість загиблих все більше і більше, яким треба мільйони і мільйони кожному родині виплачувати, крім того всього, що біла лада, там і все таке інше. Ну, все просто. Я вам ще раз пояснюю вже сотий раз. Все в цьому світі влаштовано просто. Треба просто знати, ви даруйте за тавтологію, про те, чому так. Чому в них так, а в нас інак. І чому вони такі, а ми інакше. Та інакше не може бути, тому що ми формувалися як нація набагато раніше і набагато сприятливіших природних умовах. Тому ми мали тоді цивілізації вже, так, переважно у правобережній, найтеплішій частині України, і Трипільська, і Скіфська, і Сарматська, і Антська, і Київська Русь. Так. А вони були андрофагами. Вони їли людей, тому що їсти не було чого. Вони такі були і є. Сюди вони приходили завжди для того, щоб грабувати, щоб отримати їжу, влаштовуючи тут голодомори для нас. Ми вирощували традиційно, а вони приходили в нас традиційно забирали. А зараз в нас є своя держава, і цього вони не можуть зробити, тому вони прийшли до нас зі зброєю в руках. І ми повинні розуміти абсолютно чітко, що нас чекає, якщо ми не відвоюємо так себе, свою чудову землю з унікальними можливостями. Тому що в нас же ж, подивіться, я вам пояснюю як географ.
От дехто вважає, що найкраще жити це десь там у тропіках, в районі екватора і все таке інше. Ну, по-перше, дуже некомфортні умови, а по-друге, там розмножується всіляка нечисть повно, і ці зарази всяких отруйних тварин, рослин і так далі і тому подібне. На півночі там дуже холодно, а у нас якраз ідеальні умови. Недаремно я вам вже наводив дані німецьких кліматологів, які вважають, що саме в Україні, в Вінницькій області, в районі міста Немирів знаходяться найкращі в світі природно-кліматичні умови для життя і господарської діяльності людини.